Привіт всім, український гік на зв'язку, і, чесно кажучи, я відчуваю себе якимось божевільним. Тому що на годиннику зараз приблизно друга ночі, приблизно ось так от зараз виглядає час, і я вже майже спав, валявся собі, вже мені щось там насниться встигло, і тут мені починають просто спамити: "Павло, прокидайся, ти повинен це побачити. Людина-павук повертається у новому трейлері". І я такий: "Погнали, не питання, я готовий це зробити". У мене одразу енергія з'явилася. Коротше, зараз будемо смакувати новий трейлер Людини Павука 2, який дуже-дуже скоро виходить. І я, чесно кажучи, дуже сильно за нього переймаюсь, тому що останній трейлер, остання презентація Людини Павука, вона була для мене 50 на 50. Багато чого мені сподобалось, але технічна складова була ну така собі. Багато артефактів, багато підвантажень, і видно було, що гра далека ще до свого завершення і знаходиться десь, знаєте, на такій стадії обкатки. Так що зараз будемо дивитись. Так що, ну, приготувались і let's go! І так, погнали! Sony Studios презентують Insomniac Games, наші улюбленці.
Lots happened in the last 10 years. It's a miracle I'm even sitting here now.
Так, Mix of Gameplay and In-Game Cinematic.
I got a second chance.
Поєднання геймплея і, значить, сінематиків.
And I'm gonna take advantage of that.
Ну, це, скоріш за все, якраз таки і є cinematic.
I need you to
Виглядає просто не прикопатись, дуже класно, дуже цілісно виглядає.
I'm gonna heal the world.
Ну і анімація на високому рівні, звісно. Дуже бадьоро веде себе камера. Подивіться, класно, дуже екшеново, я б сказав би так.
Guys, this is my best friend Harry.
По графону, те, що нам показують цей мікс, якби жодних проблем я не бачу, як раніше були там підзавантаження, якісь ще штуки.
Hey. I got time for
О! Старий шматочок геймплею, але знову таки почищений, без багів, без нічого. Так, Крейвен, Крейвен виходить.
bears in these woods.
Іди сюди, Паркере. Пф.
Hey, MJ, I have another name for you.
Знову геймплей. Блін, як персонажі соковито виглядають, це просто щось з чимось.
Kraven. You're on some kind of hunt.
Клас. Ніби, знаєте, якісь шматки Uncharted повставляли. Прикольно дуже.
You don't know what you took from me.
Трішки Майлз Моралеса.
Miles talks about is how to be a better Spider-Man.
Якась дівчина, ви бачили? Що це за дівчина?
How to help you.
Так, Паркер в костюмі в чорному.
The hell's going on with Pete? He's not himself. Go help him.
Симбіот заселився. Блін, в приміщеннях взагалі виглядає просто пушка.
This was your dream.
Так.
I acknowledge.
Дуже, дуже, дуже цікаво це все виглядає. Кінець. Це що, Веном? Веном! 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 Це з постера була картинка! Її зливали десь вчора ввечері начебто. І якраз таки казали, що це у нас якраз таки з геймплею буде зображення, і зараз інфа підтвердилась.
Фух, у мене аж іспаринка на лобі з'явилася. Те, що зараз нам показали, воно просто на 5 голів краще виглядає, ніж попередня презентація. Жодних артефактів я не побачив. Геймплей, те, що нам показали, дуже якісний. Історія, головне, це історія. Вона прям дуже загадкова. Я поки що навіть не здогадуюсь, що там буде відбуватися. Коротше, мені абсолютно все сподобалось, і я хочу зазначити, що це те, що ми зараз побачили, воно виглядає на якомусь недосягаємому рівні, і зрозумійте мене правильно. Типу, в іграх ми зазвичай бачимо або геймплей, як в Starfield, наприклад, або якийсь cinematic, якщо там, ну, там Dark Pictures умовна якась гра. А таке, щоб поєднати і потужний геймплей, і суперпотужний cinematic, таке дуже-дуже нечасто вдається. І мені здається, що отут от в Spider-Man 2 це буде просто ідеальна консистенція. Так що я дуже задоволений, я дуже сильно чекаю цю гру, і я думаю, що саме ця гра зробить 2023 по-справжньому вдалим для гравців. Ну, хлопці та дівчатка, дякую вам за перегляд. Не дарма я прокинувся, дуже цікаво це було, сподіваюсь, і вам сподобалось. Ну, як завжди, підходьте сюди, я вам дам п'ятірочку і дуже скоро побачимось. Пока-пока!